Я вам покажу, як я зменшую рядочки. Цей рядочок я проплела ось тут, вводжу голку перед горизонтальною ниткою, що йде перед бісеринкою. Перетягую на низ. Зверху притискаю бісеринку. Перетягую голку тільки через одну бісеринку. Є. Ми знаходимося між першою і другою бісеринкою. Нанизую на голочку потрібну кількість бісеринок. Вводжу голку знизу вверх, і вона знаходиться між тією ниточкою, що йде біля бісеринки. Ось тут перетягую наверх. Перетягую голочку через бісеринки. Вводжу голочку біля тієї ниточки, що є біля бісеринки, перетягую голочку на низ. Проводжу голочку через першу бісеринку. Ми знову знаходимося між першою і другою бісериночкою. Ось тут наша ниточка. Нанизуємо потрібну кількість бісеринок. Перетягую голочку наверх. Перетягую голочку через бісеринки. Перетягуємо голочку на низ. Так продовжуємо далі плести. Дякую всім за увагу!